Для ветерана національно-визвольних змагань Василя Кирилюка встановлення меморіалу Степанові Бандері у Рівному – визначна подія. Ветеран УПА наголошує, страшні події тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років в історії України перш за все повинні залишитися в пам'яті молоді.
Для кого ми робимо цей камінь? Цей камінь Бандера не почує. Це для нас треба, для тієї молоді.
Меморіальну дошку встановили на розі вулиць Степана Бандери і В'ячеслава Чорновола. Згодом планують встановити пам'ятник політичному лідеру. За словами представника спілки учасників бойових дій та учасників АТО Сергія Пандрака, навколо меморіалу також облаштують сквер для відпочинку рівнян.
Це буде досить потужний солідний монумент. Ми звернулися до міського голови з проханням дати дозвіл спілці, а це громадська організація, виступити замовником по оголошенню закритого творчого конкурсу на розробку е, проекту пам'ятника, меморіалу пам'ятника Степану Бандері. Уже практично зараз працює творча група архітекторів і скульпторів наших рівненських, е, які, не чекаючи цього конкурсу, е, працюють над передпроектними пропозиціями цього, цього пам'ятника.
Вшанувати пам'ять лідера українського націоналістичного руху до Рівного приїхали люди з різних міст України. Крім того, були присутні представники влади. За словами голови Рівненської обласної ради Володимира Ковальчука, встановлення меморіалу – дуже значуща подія не лише для Рівного, а й для України в цілому.
Ми розуміємо, наскільки цей національний лідер підвищив дух українства і наскільки він боровся за Україну. Саме таким був Степан Бандера, і до останнього, поки його не вбили ен ка ве дисти, він був і боровся за незалежну Україну. Саме тому ми і освячуємо, і буде тут встановлено на цьому місці і пам'ятник потім Степану Бандери, на який міська влада, і обласна влада виділить кошти. І саме тут буде пам'ятник перше в Рівненщині Степану Бандері, ну, в місті Рівному.
Катерина Мункача, Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.